Шановні колеги, дивіться, ми провели з вами чудову акцію, я так вважаю. Зробили допомогу Збройним силам України, а саме у нас була величезна допомога, це прикордонній службі, це 92-й бригаді, це бригаді, якщо не помиляюся, 3017. Кошти, які ми зібрали в травні-червні 2024 року, було зібрано 561 тисячу, тобто півмільйона гривень ми зібрали. Це ті кошти, які ми зібрали з одноденної заробітної плати. Освіта 309 тисяч, міськрада 78 тисяч, первинна допомога 47 тисяч, ТРЦ 38, відділ культури 33, Змієвсервіс 21 тисячу, управління соцзахисту 18, управління фінуправління 8600, БТІ 6 тисяч. Затвердженням розподілу коштів займалася ініціативна група, створена на зборах колективу. Якщо ви пам'ятаєте, ми тоді відділ кадрів прописали, бухгалтерію і якби таким от, і, соответственно, начальника юротдела, які займалися цим розподілом коштів. До міської ради надходять листи від командирів частин щодо необхідної їм допомоги. Всім відомо, що міською радою неодноразово приймалося рішення щодо допомоги нашим військовим. А я напомню, ми в минулому році 14 мільйонів коштів перенаправляли, і в цьому році вже більше понад 4 мільйонів коштів направили. Крім того, це 18 мільйонів прямих витрат. Крім того, в минулому році Верховна Рада України було прийнято чи Кабінет міністрів постанову про те, що у нас вилучила кошти, це податок, який надходив від сплати нашими військовими підрозділами, а також поліція і МЧС. І ці податки надходили до бюджету міської ради, це близько 20 мільйонів гривень. У нас їх на цей рік вилучили також на нужди Збройних сил України. Тобто ми розуміємо, що ми направили десь 18 мільйонів, крім того, у нас вилучено 20 мільйонів, це біля 40 мільйонів допомоги, те, що йде податків з громади на Збройні сили України. Но не завжди ми можемо це все реалізовувати і закривати всі потреби Збройних сил, тому такі акції ми і проводимо. Таким чином, згідно з актом приймання передачі майна від 7 червня 2024 року, військова частина 9951 отримала 10 найменувань технічних засобів на суму 388 тисяч з доставкою 390 183. Це саме, я так розумію, наші прикордонна служба отримала цих коштів більш за все. Згідно з протоколом від 24.06.24 року передано до благодійного фонду «Благодійний фонд ветеранів підрозділів по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю відділу К Харківської області 20 тисяч гривень. Це підрозділення «Альфа» з нашої Служби безпеки України, які також зверталися до нас за допомогою. Актом від 15.07.24 року в військовій частині 3017 отримано 4 види технічних засобів на суму 70 тисяч гривень з доставкою 74. 92-га окрема штурмова бригада отримала маскувальні плащі. Начальник юрвідділу Чугуївської військової адміністрації зараз служить, обратився до нас з листом, і ми 92-ї бригади саме закупали ці плащі і подарували. Тобто саме такими невеликими Невелика допомога, але в зв'язку з тим, що це були кошти живі, ми могли швидко, оперативно робити таку допомогу нашим Збройним силам України, які саме боронять Харківську область. Тому всім хочу подякувати. Хочу попросити, щоб всі керівники наших структурних підрозділів звернулися до своїх колективів з величезною подякою. І сподіваюся, що ми таку акцію ще проведемо не одну і таким чином будемо приближати нашу перемогу. Дякую всім за участь в акції.